Вітаю в ефірі «Стрийські новини» про головні події цього дня у викладі наших журналістів. У Стрию викрили лікаря, який вимагав хабарі за довідки. Місцеві мешканці платили медику за видачу їх медичних довідок щодо придатності до керування транспортними засобами без фактичного проходження відповідного медогляду та без здавання аналізів. Про це повідомляє сайт «Західнет». Задокументовано сто сорок фактів отримання правопорушником хабарів на загальну суму більш ніж двадцять три тисячі гривень. Органи прокуратури порушили кримінальну справу за ознаками злочину. На Львівщині трьохрічний хлопчик пройшов десять кілометрів. Це сталося під час посиденьок у лісі з вини матері, яка захопилася оковитою і не помітила, як її син зник, інформує Головне управління ем ве ес України у Львівській області. Подія сталася у Пустомитівському районі. Пошуки хлопця почалися о другій годині ночі з допомогою внутрішніх військ, громадськості, працівників Кам'янобузького та Жовківського райвідділів, близько сотні людей. Правоохоронці шукали малюка всю ніч безрезультатно. Ускладнювало все те, що мати ніяк не могла згадати місце, де востаннє бачила дитину. Лише після обіду наступного дня Богданчика знайшли у кукурудзяному полі. Малюк, який за ніч пройшов майже десять кілометрів, спав. Його одразу ж відвезли до районної лікарні. За таке недбальство жінку можуть навіть позбавити материнських прав. Загальний обсяг бюджету Стрийського району на цей рік майже п'ятдесят чотири мільйони гривень, а надійшло за півроку двадцять шість мільйонів, що становить сорок вісім цілих дві десятих відсотки до річних призначень або сто три відсотки до місячних. Про інші дані далі у сюжеті.
Податки за землю недовиконуються, особливо у розрізі сільських і селищних рад. Недоїмка зросла до одного мільйона двохсот тисяч гривень. Найбільша сума – шістсот тридцять тисяч – припадає на аеропорт Львів-два, про який ми розповідали минулого разу. Якщо заборгованість по зарплаті на Стрийщині становить понад три мільйони гривень, то частка угорського спиртзаводу у цій сумі більше двох мільйонів. Викликаний на колегію райдержадміністрації представник підприємства пояснив складну ситуацію загальною економічною ситуацією в Україні, якій, до речі, для власних потреб потрібно тридцять два мільйони декалітрів спирту, а виробляється вдвічі більше, подорожчанням сировини, зміною власників та іншими нібито об'єктивними причинами.
Всі спиртзаводи в області існують, об'єднані, тільки ваш. І за вашої позиції тоді і перейшов. На що ж це дало і що робилося? На підставну фірму, який, який був співвласником ваш е, директор спиртзаводу, значить, два рази, два рази по завищених цінах за- закупалася сировина. І навпаки, з вашого спиртзаводу рідина в потоці йшла так само. Два рази, два рази.
Дешевша від того, що, що реалізувалося на, на ринок. За той час спиртзавод був добитий до ручки. Був добитий до ручки спиртзавод. І працював з фіктярями. Друга бригада, яка прийшла далі, продовжила працювати з фіктярями. І третя бригада так само. Все працювалося в збитку і не треба перекладувати проблеми на когось. Тепер те, що стосується зарплати. Так само зарплата, зарплата, на жаль, ви не допрацювали. Тому що минулого рішення, року було рішення про те, що об'єднання за рахунок своїх прибутків погасила, помогла погасити Стрийському спиртзаводу зарплату. Рішення таке було. І спиртзаводи готували рішення, е, готували гроші. На жаль, вони допрацювали минулого року. Значить, і ніхто в тому напрямку не хоче працювати. Значить, концерн всі збирає, значить, надходження на спецкошти для того, щоб погасити різні заборгованості, в тому числі і зарплати. Значить, треба брати в руки документи, їхати в Київ, пробивати кошти. Значить, там є порядка заборгованості, десь концерн має по різних там судових справах, по виплаті на зарплати десь порядка двадцять мільйонів. І ті двадцять мільйонів, наскільки я знаю, що, що вже діючі спиртзаводи України сплатили.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Начальник Українського гідрометцентру Микола Кульбіда заявив, що ще щонайменше десять днів у більшості регіонів України протримається дуже сильна спека. Температура сягатиме переважно тридцяти двох — тридцяти семи градусів на сході, північному сході, а також в центральних областях до сорока — сорока двох градусів. Найнижчу температуру очікують на заході двадцять вісім — тридцять три градуси. А от в Міністерстві охорони здоров'я України рекомендують вести сієсту. На роботі, кажуть, можна було б скоротити тривалість робочого дня, змінити початок та його закінчення, використовувати кімнати відпочинку з оптимальними параметрами мікроклімату та повітрообміну. Завтра рухівці протестуватимуть проти зростання ціни на газ. У середу четвертого серпня об одинадцятій годині на площі перед Львівською облдержадміністрацією відбудеться пікет з приводу незаконного підняття ціни на газ на п'ятдесят відсотків для населення України. Про це йдеться у повідомленні організаторів Львівської краєвої організації Народного руху України. Під час пікету молодіжна організація влаштує флешмоб «Народні методи зігрівання». Активісти запропонують громаді Львівщини альтернативні методи зігрівання в умовах підняття ціни на газ. І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ua. До зустрічі!
Природа завжди сильніша від принципів. Про природу спортивну і все похідне від неї зараз для вас. В студії Олег Филик, вітаю. Сьогодні до вашої уваги. У Німеччині відкрилися гейлімпійські ігри, маунтінбайк та виїздка – маловідомі види спорту, але вже багаті українськими чемпіонами, а також про поножовщину австралійських регбістів. Все це і не тільки вже за мить. І розпочнемо з новин місцевих. Прикра поразка «Скали». У неділю відбулися матчі другого туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. На місцевому стадіоні «Сокіл» господарі поля «Скала» Моршин приймала еф ка «Нива». Більше знає мій колега Ігор Тимків.
Слід відзначити небачену протягом останніх років кількість глядачів на стадіоні, що свідчить про те, що рівень довіри вболівальників до свого клубу значно піднявся. Після попередньої переконливої перемоги над командою із Сум хотілося б побачити як мінімум видовищну гру оновленого складу еф ка «Скала». Обслуговував матч арбітр із Хмельницького. Розпочалась гра із почергових атак обох команд. Господарі поля прагнули якомога швидше порадувати своїх вболівальників забитим м'ячем. Однак їхні численні атаки не доходили до логічного завершення. Натомість тернополяни обрали передбачуваний для виїзних матчів контратакувальний футбол. І однією з нечисленних атак гості таки скористались, відкривши рахунок. До кінця тайму цифри на табло так і не змінились. У другому таймі господарі грали більш впевнено, намагаючись якомога швидше відновити статус-кво. Та знову ж таки з реалізацією моментів ніяк цей день не складалось. Останні десять хвилин гри перетворилися на справжній зоропад моментів біля воріт Ниви. Накал пристрастей досяг свого апогею. Свідченням цього стали численні порушення та дискваліфікації гравців господарів. Та все ж рахунок до кінця гри так і не змінився – нуль один на користь тернопільської Ниви. Наступний свій домашній поєдинок «Скала Моршин» проведе чотирнадцятого серпня проти одеського «Чорноморця два». Сподіватимемось, що попередня поразка додасть спортивної злості моршинцям і в наступному матчі глядачі святкуватимуть перемогу.
А зараз про види спорту, які ще не можна назвати масово популярними, хоча це аж ніяк не перешкоджає нашим співвітчизникам систематично підійматися на п'єдестал пошани, здобуваючи призові місця. Отже, перше – українське срібло з маунтінбайку. Яна Біломоїна здобула срібло на етапі Кубка світу з маунтінбайку. В італійському Вальді Соле українська юніорка фінішувала другою, поступившись переможниці близько п'ятнадцяти хвилин. Ще одна українка Марта Терещук на цій же дистанції у шістнадцять кілометрів у крос-кантрі стала десятою. І ще одна наша співвітчизниця виграла міжнародні змагання з виїздки у Підмосков'ї. Світлана Кисельова виграла міжнародні змагання на Кубок президента Росії з виїздки. Українська вершниця у підмосковному Ніколо Урюпіно показала найкращий виступ, за що отримала шістдесят шість балів. Верхи на своєму коні Парижі українка випередила найближчу переслідувачку на нуль цілих сімдесят п'ять сотих балів.
Поножовщина по-австралійськи. Гравець клубу Чафі Тайтенс, що виступає в одному з нижчих дивізіонів чемпіонату Австралії з регбі-ліг, намагався погрожувати суперникові ножем після сутички, що склалася на протязі матчу. Стримати регбіста вдалося його партнерам по команді, а обеззброїв гравця тренер. Інцидент склався на початку півфінального плей-офф, в якому Чафі Тайтенс протистояв клубу Мілдура Тайгерс. Гравці влаштували бійку, а потім один із регбістів залишив поле і дійшов до свого автомобіля, щоб взяти ніж. Після того, як гравець спробував напасти на суперника, матч був зупинений, і Тайгерс присудили перемогу. двадцятишестирічному регбісту за його проступок загрожує довічна дискваліфікація. Рішення з цього приводу буде прийнято протягом цього тижня. Файне місто Тернопіль. Тернопіль включено в офіційний каталог УЄФА як місто, де зможе тренуватися одна з команд-учасниць Євро. Про це повідомляє УНІАН з посиланням на прес-службу міської ради. Таке рішення прийняв директор департаменту з організації заходів УЄФА Лукас Ахерман після відвідин тридцятого липня Тернополя та вивчення інфраструктури міста. Він також повідомив, що у каталозі буде вміщено інформацію про всі міста, які прийматимуть чемпіонат Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року на теренах України та Польщі. А тим часом назване місце проведення зимової олімпіади в Україні. Віце-прем'єр-міністр з питань євро Борис Колесников сказав, що швидше за все олімпіаду будуть проводити на Львівщині, а точніше на базі збірної Тисовець. Пояснив це тим, що тут добра інфраструктура і її створено для Євро дві тисячі дванадцять. Він нагадав, що для олімпіади у Ванкувері витратили десять мільярдів доларів. За підрахунками Колеснікова, на реконструкцію баз потрібно один мільярд доларів на рік. У свою чергу голова ОДА Василь Горбаль сказав, що підпише розпорядження про накладення мораторію на продаж землі у цьому регіоні, тільки-но повернеться на Львівщину. Хоче зробити це, щоб ніхто не кинувся продавати землю, біжучи за коротким рублем. Нагадаємо, що президент України Віктор Янукович пропонує провести зимові Олімпійські ігри дві тисячі двадцять другого року в українських Карпатах. І на завершення новина для дуже вузького кола шанувальників спорту, принаймні мені так хочеться вірити, яка вже викликала неоднозначну реакцію серед широких мас. Федеральний віце-канцлер Німеччини відкрив Олімпіаду для геїв. У Німеччині відбулася церемонія відкриття восьмих всесвітніх Олімпійських ігор. десять тисяч спортсменів з сімдесяти країн світу заявили про своє бажання з'їхатися в німецький Кельн, щоб взяти участь у змаганнях. Як повідомляє прес-служба Гей-форуму України, ігри урочисто відкрив федеральний віце-канцлер Німеччини, відкритий гей Гідо Вестервелле, під патронатом якого проходить захід. Почесним гостем і одним з головних дійових осіб цієї події став олімпійський чемпіон Пекіна австралієць Меттью Мітчем. Відзначимо, що перші всесвітні гей-ігри відбулися у Сан-Франциско тридцять років тому. Міжнародний олімпійський комітет через суд заборонив використовувати слово «олімпійський» стосовно світових гей-ігор, тому за ними закріпився неофіційний акронім «Гей-лімпійський». І це всі новини цього випуску. Далі прогноз погоди. Я ж прощаюся з вами. Теплих сердець та холодного розуму. Він в таку спеку не завадить. Бережіть себе.
Завтра на Стрийщині хмарно, можливий невеликий дощ. Атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят дев'ять відсотків. Температура повітря вночі вісімнадцять двадцять один градус з позначкою плюс. Вдень двадцять п'ять двадцять сім вище нуля. Вітер північного напрямку один три метри за секунду.